Нехай цей вірш надихне вас до добрих перемін в своєму житті. Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково. Без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й потерпіти, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха щоб добро. Щоб ти і силу, слабкість всю пізнав, щоб кроки віри ти робить старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив би з тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, ти неодмінно стрінешся із болем, нагне страждання душу аж додолу. Не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення та воля, в них каяття та зцілення від болю. Ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою має справу Бог, при інших ти слабким і ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою має справу Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради, тоді до того, в кого слово правди, ти з вірою і надією прийдеш. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш. Порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою має справу Бог, не все тобі, не все те, не всі тебе зустрінуть з добротою, порою осуд виллється рікою, застряне в горлі розпачу клубок. Шлях хресний є, і в кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, ніч безсонна. Нехай Господь пошле тобі назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрест цей безумовно легко ляже, Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою має справу Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, і допоможе у бідності й проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш. Якщо Христу постійно довіряєш, за ним в майбутні кроки направляєш, Благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса. Ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посади в душі, як квіти, твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу і благодать Творця, хай в серці діє, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до щастя і до сили без кінця. Довір і дорогою іди до перемог. Хай вітер злий із ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу, бо справу з тобою має Бог.